Усім привіт! Якщо ви увімкнули це відео, ви любите читати, я люблю про це поговорити. І оскільки у нас ще якби триває осінь і найпохмуріша пора попереду, я все ж таки до вас сьогодні прийшла із відео про містичні і моторошні книги. Надихнула мене на запис цього відео прекрасна Яна із каналу Яна Read With Me, тому що в неї якраз такий осінній жовтневий марафон відео. Кожного дня вона викладає по одному ролику. Я залишу посилання на її канал в описі до цього відео. Так от, вона робила таку ж підбірочку, я надихнулася таким задумом і зрозуміла, що в мене, в принципі, є що показати і що запропонувати вам, або які книги можна прочитати. Бо є в мене варіанти, які книги ще можна почитати і обрати до геловінських читань. Ну, а ви, я закликаю вас, робіть ваші пропозиції в коментарях, які ви книги рекомендували на містичну або на химерну тематику почитати, тому що я, направду, дуже багато таких книг не читала, але в мене зібралося дві стопочки. І попри те, що в мене тут є, я навіть не знаю, що в мене ще таке химерне є, мабуть, одна-дві книги лишилися і все буквально не читані. Тому мій такий список до химерних і містичних читань відкритий до ваших пропозицій. Ну а також я закликаю вас, по-перше, не забувати про ініціативу «ЧитаюДляЗСУ». Це ініціатива від українських буктюберів, які збирають гроші на наших захисників і захисниць. Ми співпрацюємо із громадською організацією «Валькірія», яка знає, що треба купити, кому, в якій кількості. Тож рахунки на картки Монобанку та Приватбанку ви можете знайти в описі до цього відео. Закликаю вас донейтити скільки можете, бо наша перемога залежить від нас. Ну, а ще також я закликаю вас підписуватися на мій канал. Для мене ви зробите величезний подарунок, адже незабаром на моєму каналі буде друга річниця на початку листопада. І якщо набіжить якась кругла цифра, відповідно, моїх підписок, а бажано це п'ять тисяч підписників, то я придумаю для вас щось цікавеньке, якийсь розіграш, подаруночок, а може і навіть і не один. Тож ви дуже мене порадуєте, якщо підпишетесь на цей канал. Ну і переходимо, відповідно, до містичних та химерних книжок. Єдиний розподіл, який я зробила в цьому ролику, це поділила книги на українських письменників і закордонних. І давайте почнемо, в принципі, з українських письменників. Їх трошки менше, але, в принципі, здається, в неймінгу їх однакова кількість десь буде. Ну і, по-перше, просто що в мене в стопочці першим лежить, я буду показувати. Це Іларіон Павлюк. Я читала дві його книги, це «Білий попіл» і «Я бачу, вас цікавить пітьма». Що перша, що друга книги, вони якраз химерно-містичні. Перша книга «Білий попіл» – це ретро-детектив, у якому дуже схожі віяння, дуже схожі настрої із твором Гоголя «Вій».
Фактично тут ми маємо хутір, на якому за незрозумілих обставин померла панночка, і нашому головному герою Сищику потрібно розгадати, хто її вбив, чи вбив її та людина, на яку всі говорять, чи все ж таки щось не так в цій історії. Ну і потрібно буде докопатися до істини, а паралельно зіштовхуватися з якимись незрозумілими речами, незрозумілими традиціями, адже люди омивають руки в мертвій воді, вони познімали ікони зі стін, вони ще певні такі якісь обряди виконують. Ну, одним словом, дуже так химерненько і якраз по-осінньому цікаво. А в «Я бачу, вас цікавить пітьма» трошки схожі нахили, адже тут головний герой має доєднатися до розслідування, зокрема в віддаленому селищі Буцьківгай, здається, якось так воно називається, тому що там зникла дитина і в підземних шахтах, Буськів сад, перепрошую, бо в підземних ходах чи шахтах, здається, цього селища зникла дитина, її потрібно знайти. Ну а ще на вулицях цього міста лютує вбивця, і потрібно його знайти людину, якого називають звірем. Бачимо якісь такі дивні переміщення, якісь такі марення незрозумілих е, людей чи то створінь, з якими буде зіштовхуватися наш головний герой. І це дуже атмосферне читання. От бачите, ці чудові чорні зрізи. Тож це якраз дуже тематичне читання на цей період року. Е, наступний автор – це Павло Дерев'янко і його «Аркан вовків». Ну, загалом його «Літопис Сірого ордену», перші дві книги «Аркан вовків» і «Тенета війни», що радує, видавництво «Дім Химер» зробили додрук точно першої книги, другої книги не пам'ятаю, чи вони, можливо, вже робили. От, і автор вже написав третю книгу, ми чекаємо, коли ж е, дійде справа до друку, поки що конкретних дат і місяців не називають, але ми знаємо, що точно вона закінчена. А, так от, дуже химерне якраз читання, тому що це у нас а, альтернативна Україна тисяча сімсот вісімсот сорок п'ятого року, коли ще була держава після Богдана Хмельницького, і у нас тут є козаки-характерники, які можуть ставати перевертнями, вовками. Тут є відьми, тут є різні такі духи, різні створіння. Є тут також окремий вимір, у якому живуть містичні оці всі створіння. Ну і окрім того, тут багато пригод, навіть смертей, на жаль, багато, або, на щастя, чим. Ой, дуже автор розбивав не тільки мені серденько, я знаю. І загалом дуже така цікава історія, адже ми маємо в першій книзі молодих людей, які стають на шлях захисту своєї країни, і вони проходять відповідні такі тести, екзамени, ну і отримують перше завдання, в результаті якого мають розв'язати історію, куди там деякі люди дівалися. От, тож дуже класне настроєве читання, якраз на осінь, мені здається, дуже і дуже класно підходить. Наступна книга – це Олексій Дикань «Кайдашева сім'я проти зомбі». І це меш-ап історія, дуже така коротенька, направду, але дуже цікава, теж у неї кольоровий зріз. І це історія, яка написана, в принципі, як ви можете зрозуміти, на основі твору «Кайдашева сім'я», але тут все не так, як в «Кайдашевій сім'ї», тому що автор взяв якісь такі так основні тропи, основні конфігурації, але він сюди ввів зомбі, які пруть із сторони Росії. І от в тому селі, в якому жили кайдаші, люди намагаються оборонятися проти цих зомбі. Кайдашиха у нас із африканського племені, і вона е, володіє вуду, тож і сини її, відповідно, теж е, хлопці, скажімо так, не е, зовсім української натури видаються. Е, ну і багато всякого такого цікавого, химерного. Купа пригод, купа теж смертей. Це все коротко, але доволі таки динамічно і дуже тут багато різних таких зображень, різних вставочок цікавих, от, які урізноманітнюють текст. А так це дуже швидко читається і е, сприймати це потрібно виключно як розважальну літературу. Наступний твір – це «Степовий Бог» Євгена Ліра. Це теж дуже химерна історія. І тут головний герой – це чотирнадцятирічний підліток, який е, в один період свого життя зустрічає е, чоловіка-відлюдника, у якого є певні такі здібності. Він е, може контактувати з певною такою іншою силою, і до чого при-, приведе оце спілкування, оця дружба підлітка із цим чоловіком, чому підлітка намагатимуться вчити і до чого це все приведе. Це можна почитати в цій короткій книзі, але це трилогія, як нам пише автор, все ж таки. Про продовження я не чула, але сподіваюся, колись вона вийде, тому що початок покладений дуже і дуже тут цікавий. Наступний автор – це Макс Кідрук. Я тут хотіла б виокремити, зокрема, дві його книги. По-перше, це дилогія про бота. Тут химерність в тому, що головний герой, він розробник ботів комп'ютерних, але в один прекрасний день його розробкою, його технологією скористувалися не зовсім за призначенням і ботами створили конкретних людей. І в один момент ці боти зійшли з розуму, програма стала працювати не так, як було прописано в коді. І от нашому головному герою потрібно їхати кудись, здається, на Здається, Африка чи щось таке. Одним словом, далеко від України йому потрібно перелітати і в такому відокремленому приміщенні шукати цих ботів, жити, знайомитися з іншими дивними людьми, які не зрозуміло, що робили з цими ботами, навіщо вони їх взагалі так сполучали з цією програмою. Тож нашому головному герою потрібно знайти цих ботів, заспокоїти, і чи вийде в нього це, чи не вийде, почитайте в цій книзі, але, як ви можете зрозуміти, якщо я це відношу до химерних читань, то тут буде щось таке трошки химерненьке. Готуйтеся до усілякого. І інша книга Кідрука – це «Зазирни у мої сни». Мені видається, вона дуже якраз містична, з-поміж усіх інших його книг. За сюжетом в сина головного героя зупиняється серце на певний проміжок часу, і після оцієї зупинки серця дитину порятували, це не є спойлером, це буквально на перших сторінках, але після цього порятунку з хлопчиком щось не так, він не може нормально спати, він дивно поводиться, і е, ми розуміємо, що щось із дитиною точно не так, і точно не так це в химерному, містичному, такому паранормальному е, плані. І, як завжди, Кідрук сюди додає багато е, із біології, із різних таких наук. В науки він додає художність, якусь таку вигадку створює. Дуже цікаву, е, е, дуже цікавий такий е, художній вимисел. І мені це дуже сподобалося, і якраз на осінь, як ви розумієте, я пропоную почитати цю книгу, тому що от із усіх дійсно книг Кідрука це, мабуть, одна із таких найхимерніших, най-, наймістичніших, що є. А далі я переходжу до зарубіжних авторів. Ну, звичайно, я тут покажу Ширлі Джексон, і я поки що в неї читала виключно «Привиди дому на пагорбі», і це психологічний такий трилер, який розповідає про будинок, у якому живуть привиди, і в один прекрасний момент чоловік, який якраз вивчає паранормальні явища, запрошує в цей будинок двох дівчат, які проявляли якісь такі ем, ненормальні речі, довкола яких відбувалося щось містичне. Також він в цей будинок запрошує його спадкоємця, і от ми бачимо двох чоловіків і двох жінок, які досліджують цей будинок із привидами, у якому раніше ставалося дуже багато смертей, і до чого це приведе, чи дійсно там є привиди, ось про це буде книга. От відверто мені це дуже химерно читалося, але я читала це вдень, і мені не було хоча б так страшно. Але я ще хочу почитати іншу книгу Ширлі Джексон, яку також випустили в видавництві Жорж. Ширлі Джексон. Це була аля така в собі вчителька в літературному плані для Стівена Кінга.
Наступна книга це, ну, загалом я вам показую «Володар туману», але маю я на увазі цілу трилогію Сафона, яку він створив. Здається, вона називається «Трилогія туману». Перша – це «Володар туману», там ще «Вересневі вогні» і не пригадаю, як третя книга називається, я вставлю тут обкладинки, але загалом це якраз така містична сторона літератури Сафона. Загалом він пише таку, він писав готичну прозу, і мені здається, якраз в перших його книгах дуже це відчувалося, тому що, зокрема, тут ми бачимо затонулий корабель, сім'ю, яка переїхала в величезний будинок, на території якого є кладовище із безліччю різних фігур, і здається, що в якийсь період часу ці фігури здаються головному герою живими, чи є вони живими, чи ні, почитайте в цій книзі. Вона невеличка, абсолютно, як ви бачите, буквально двісті сторіночок в ній, чи є тут магія, чи ні, чи є тут щось містичне, почитайте в цій книзі. Ну і друга, третя книга, вони в такому жанрі написані. Я загалом скажу, що Сафон дуже класно себе проявив, мені здається, в цій трилогії, попри те, що це була його перша серія, взагалі перші книги, які він писав, але вони дуже осінні і дуже такі настроєві. Саме ці книги я рекомендувала почитати в восени. Звичайно, я не могла вам не порекомендувати Джонатана Страуда. Зокрема, я хочу в цьому відео сказати вам про книги, про пенталогію Локвуд і Ко. В нас поки що видано тільки чотири книги, сподіваюся, скоро вийде і п'ята, і зможу я їх вдало перечитати, тому що я ці книги читала чотири роки тому, вони мені шалено сподобалися і хочу їх пригадати. Тут Джонатан Страуд нам подає альтернативний світ, у якому існують привиди. Тут їх називають гостями, і загалом це Велика Британія, десь початку двадцятого століття, здається, ну так, або середини двадцятого століття. І от ми маємо світ, де привидів бачать діти або підлітки, дорослі люди їх не бачать, і вони перед ними просто немічні, а от діти і підлітки можуть з ними боротися, вбивати, знищувати повноцінно. І от якраз одна із таких агенцій, яка має такий профіль, яка приймає таке замовлення, це Локвуд і компанія. Це трійко молодих людей, ну тут з корінця вже можете розуміти, що їх троє. Двох хлопців точно видно, Люсі ще не видно. Ці молоді люди якраз приймають замовлення на вилов привидів і убезпечення життя, відповідно, господарів тих чи інших будинків чи територій. І нам ця історія оповідається від імені дівчини Люсі, яка приходить в першій книзі відповідно до цієї агенції Локвуда і починає разом з ними спільну роботу. Дуже класна серія, дуже атмосферна.
Пенталогія, дуже я її рекомендую, обожнюю Джонатана Страуда, він просто неймовірний. А наступна книга, здається, я її ніколи взагалі не показувала в, в своїх е, книгах, бо я її теж читала відносно давно, здається, в році вісімнадцятому, ну, дев'ятнадцятому, от мені показує рік видання. Це «Адвокат диявола» Ендрю Нейдерман. Я е, не дуже пам'ятаю так сюжетно, ну як, я в принципі пам'ятаю за сюжетом, що там відбувалося, але мені більше запам'яталася атмосфера. І за сюжетом, наскільки я можу пригадати, головний герой – це адвокат, і от одного дня до нього е, приходить е, диявол такий собі із е, пропозицією кращого життя взамін за один, здається, не дуже хороший е, з моральної точки зору е, вчинок. І от що він обере, як він буде виконувати свою роботу і чи е, підпаде він під віяння такого собі е, диявола адвокатського. От про це буде книга, про далі його життя. Чи буде він е, сумлінним адвокатом, чесним адвокатом, чи він буде виправдовувати винних, е, захищати вбивць і дуже поганих людей. Про це от е, ця книга, і дійсно вона от в психологічному плані, я пам'ятаю, на мене так подавила трошки. До дитячої літератури, але не зовсім вона, в принципі, як така дитяча, мені видавалася, але мені здається, по віковому жанру вона вважається дитячою. Так от, це, попри все, Ніл Гейман. Я дивлюся, чи тут є вікові обмеження, я їх не знаходжу. Це Ніл Гейман і його «Океан в кінці вулиці». Саме ця книга мені видається найбільш такою химерною. Ну, можливо, ще Кароліна є химерною, але я Кароліну просто не читала, тому вибачайте. «Океан у кінці вулиці», от, знаєте, я навіть теж не дуже її пам'ятаю за сюжетом, але я пам'ятаю, що це було дійсно страшно. Я її теж давно читала, десь в сімнадцятому-вісімнадцятому році. Я пам'ятаю, що ця книга дуже, наскільки це можливо, автобіографічна, тому що Ніл Гейман, в принципі, передавав в обличчі головного героя свої страхи дитинства, якісь побоювання, якісь такі сумні думки. І я пам'ятаю, що починається ця книга з того, що чоловік вже дорослий приходить на вулицю, на якому жила його родина, коли він був малий, і він пригадує, що з ним було в дитинстві, а в дитинстві з ним, я пам'ятаю, траплялися погані речі, і його переслідували певні такі темні створіння, були, я пам'ятаю, втечі, були переховування, от якісь такі настрої передавала, здається, ця книга. Тут є, до речі, в цьому виданню ще зображення, малюночки, які додаються. І от я пам'ятаю, що це доволі таки химерна книга, яка написана на основі страхів автора. Тому для мене це було дуже проникливе читання, і тому я зараз раджу цю книгу. І Роальд, Роальд Дал, його «Відьми», теж поки що тільки «Відьом» я читала, але це така дійсно химерна література. Це світ, у якому є відьми, які полюють за дітьми, вони просто обожнюють їсти дітей, і от дітей просто з маличку е, навчають, як вирізнити відьму, а відьми мають там кілька придм... ознак, за якими їх можна виокремити від інших жінок, там вони лисі, у них, здається, немає носа, ні, у них немає пальців на ногах, у них сині зуби чи синій язик, щось таке. Одним словом, там п'ять таких ознак, за якими можна їх виокремити. О, дуже такі химерні створіння. Є, до речі, екранізація, яку я все не подивлюся. Може, якраз в період Геловіну я перегляну фільм, який випустили. От, але е, історія це дуже така химерна, і в нас, відповідно, історія протистояння одного маленького хлопчика проти дуже-дуже багатьох відьом, які вирішили е, зібратися в одному відразу місці. Е, Наступна книга, теж яку я рекомендую, це Лі Бардуго і її «Дев'ятий дім», тому що це окультні мистецтва, це магія, це привиди, це вбивство, яке потрібно розслідувати, це люди із надможливостями і магією, і усіляким таким подібним. Спойлер невеличкий до моїх прочитань, я цю книгу вже прочитала, і тому я можу її точно рекомендувати. Цю книгу дуже багато якраз рекомендують на осінні читання, і тепер я її теж можу рекомендувати, тому що дійсно такі от якраз критерії, які я назвала, вони найчастіше люблять їх е- споглядати в літературі в ось такий період року. Наступна книга, яка от точно осіннє читання, я її восени читала, і вам дуже рекомендую. Це «Лабіринт Фавна» Гільєрмо Дель Торо і Корнелія Функе. Коротка книга, але не менш е, страхітлива. І страх її в тому, що е, половина із того, що тут написано, це правда. Зокрема, ми спочатку бачимо міфологічну частину цієї книги, адже, як нам каже автор, є якийсь такий інший світ, підземний світ, у якому живуть королі, королеви, якісь такі міфічні створіння. Бачите, яке тут оформлення. І от в один день в, з цього королівства зникла принцеса. Вона пішла в світ людей, тому що їй дуже хотілося подивитися, як вони там живуть. Хотіла вона подивитися на сонячне світло. І от вона вийшла і зникла, і з того часу її шукали. І от Фавн – це те створіння, яке мало знайти цю дівчинку рано чи пізно, привести її до її батьків. І от ми бачимо період Другої світової війни, коли Мати із дівчинкою приїжджають в якесь нове містечко, я не пам'ятаю, вони туди переїжджають, бо мати дівчинки вийшла заміж за іншого чоловіка, так, по суті, це має бути відчим для дівчинки, але цей відчим – це фашист, який вбиває людей, який от катує дійсно народ свіже. І ми бачимо цю боротьбу із фашизмом всередині країни, і ось цю от міфічну частину, бо в цій маленькій дівчинці, так, яка приїжджає в нове містечко, вбачають якраз, можливо, дух зниклої принцеси із підземного королівства. І виходить, що ця дівчинка намагається врятуватися від реального життя, знаходить якусь таку містичну силу, зустрічає безпосередньо фавна, який каже їй проробити певні такі речі для того, щоб... От для чого почитайте, відповідно, в цій книзі. Але це дуже і дуже, направду кажу, химерне читання через те, що е, в більшості того, що тут написано якраз в, про період Другої світової війни, про період фашизму, це правда, на яку дуже болісно дивитися і дуже болісно е, розуміти, що було, як було, як з людьми поводилися, особливо, особливо ж в нашій реальності і з нашими, нашою боротьбою, яка у нас е, триває. Наступна книга – це «Моторошні пригоди Сабріни». Назва цієї книги проситься в це відео. Я дивилася серіал, я прочитала перший, першу частину із коміксу. Продовження, здається, не публікували, але я відразу скажу, що комікс відмінний від серіалу. Починається воно трошки то схоже, але далі, десь із середини книги, тут є вже розбіжності. Маємо відьму Сабріну, загалом відьомський ковен. І от коли Сабріна стає повнолітньою, вона має занести своє ім'я в книгу відьом і таким чином підписати е, угоду з дияволом. І от зробить вона це чи не зробить, чи захоче вона прощатися е, зі світом е, звичайних людей. Про це загалом ця історія і, зокрема, ця книга. Е, комікс дуже химерний, дуже відвертий. Е, тут такі жовто-помаранчево, червоні, чорно-сірі тони, якраз в такій геловінські осінні такі томи. І е, непогана історія. Я не скажу, що я прям була від неї в захваті, але для почитати можна, для різноманіття. І остання книга, і єдина книга із усіх, яку я ще не читала, але я точно розумію, що це містика, що це щось страшне, тому що це Говард Філіп Лавкрафт. Як важко вимовляється разом все це ім'я автора. І в мене перший том його е, його оповідань. Ну, це, здається, оповіданнями все ж таки збагають. Е, так, збірка, яку переклав Остап Українець та Катерина Дудка, що вже має бути м, витвором мистецтва. Так, прозові його твори. Е, я ще із цього нічого не читала, е, не знаю, коли візьмуся, хоча, до речі, це просто велике видання, а так тут чотириста п'ятдесят сторінок. Е, багатенько тут творів зібрано, і я колись це, звичайно, почитаю. Можливо, я почну це цього року, якщо там в мене буде настрій. Не знаю, подивлюся. Мені дуже подобається, як видають у нас Лавкрафта. Колись я хочу все ж таки почитати ці твори і зрозуміти, в чому їхня особливість, в чому їхня химерність, і зрозуміти оцей весь великий задум Лавкрафта, тому що я читала статті про те, за якими схемами, за якими е, такими м, послідовностями потрібно споживати його творчість. Там є цілі таблиці навчальні, за якими потрібно е, читати його твори, щоб зрозуміти загалом цей світ, одним словом. Але я пішла звичайним шляхом, написано том один, купила том один і все, і нічого там собі зайвого не вигадую. Цю книгу я купувала минулого року в Львові на форумі видавців. От, і м, поки що, я повторюся, нічого з цього не читала, але я точно знаю, що якраз оця от книга чудово буде пасувати до цієї підбірки. Ну, ось і всі книги, про які я вам сьогодні розповіла, які я запропонувала до читань. Розповідайте, будь ласка, повторюся, в коментарях, які б книги ви мені рекомендували почитати, тому що, от, окрім Лавкрафта, в принципі, в мене із химерних таких містичних книг, мені здається, більше то нічого немає. Ну, детективи є, ну там містики немає. От, ну, тому ось так. Дякую, що були зі мною увесь цей час. Якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на цей канал, якщо ви цього ще не зробили. Також ви можете мене підтримати на Патреоні або на спонсорстві. Відповідно, я стараюся щотижня викладати мінімум одне, максимум два відео ще для моїх патронів або спонсорів. Ну, це може бути і не відео, це може бути допис, якась графіка, якісь фотографії. От, тож запрошую вас відповідно переходити за посиланнями в описі до цього відео, що вам буде прийнятливіше, що вам буде приємніше обрати Patreon чи спонсорство. Ну, а загалом я дякую, що ви були зі мною. Не забуваємо вірити і допомагати нашим Збройним силам України, тому що вони котики, які нас оберігають. Ну і побачимося у наступних книжкових оглядах.